За два тижні роботи пункту пропуску Красноїльськ тут оформили приблизно сімсот порожніх вантажівок. Водії кажуть, що проходять тут контроль приблизно за п'ятнадцять хвилин. Натомість, коли стояли в черзі на Порубному, це займало декілька днів.
Дуже дякую, щасливо. Кожен новий відкритий пункт пропуску буде розвантажувати і черги, і людям швидше буде проходити. І, ну, от, наприклад, зараз ми пройшли за десять хвилин. Я в основному їздив на Польщу, тому у нас було і таке, що і тиждень стояли, було таке, що і за день проходили, ну, по-різному.
Бачите, у нас декілька машин іде так, шість машин. Це вже зменшує чергу на тому кордоні. Я на всіх кордонах там їздив в сторону Польщі, то я знаю, що таке ві- на восьмий день заїжджати тільки в Польщу. Це дуже страшно.
З моменту відкриття міжнародного автомобільного пункту пропуску "Красноїльськ" державний кордон перетнули понад шість тисяч громадян. В середньому за добу державний кордон перетинає більше сімдесяти вантажних автомобілів.
Наразі Порубне залишається єдиним вантажним пунктом пропуску у Чернівецькій області на кордоні з Румунією. Зараз черга до пункту пропуску сягає понад сорок кілометрів.
Цю чергу я став три дні тому. На навігації показував, показано було кілометраж сорок кілометрів. Це об'їзна Чернівців. От до сьогоднішнього дня зараз показує двадцять кілометрів. Це ліжко нижнє, там ліжко верхнє. Коли тепло, мені дешевше. Коли холодно, я палю солярку з баку. Дуже хотілося б зробити зауваження для місної адміністрації. Ми ж люди. У нас нема куди сходити. Туалет. Навіть якщо я хочу сміття викинути, тут немає ні одного бака. Я не готовлю в приміщенні собі їсти. У мене є пищевий ящик, де балон, ну і всі припаси.
Технічна спроможність пункту пропуску – це близько п'ятисот транспортних засобів за добу. Після завершення ремонтних робіт на румунській стороні пункт пропуску запрацює як повноцінний вантажний термінал.
Щоб зменшити навантаження на Порубне, в області до кінця року також планують відкрити пропускний пункт Дяківці, повідомив під час приїзду в область прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Також він заявив, що до кінця року перед ка пе пе запрацюють електронні черги. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.